Всім привіт! Значить, хочу показати, що я роблю з фреонових балонів. Ось такий фреоновий балон. Але він взагалі-то дуже схожий на газовий. Ну і щоб було зрозуміліше, покажу. Товщина стінки дві цілих двадцять вісім сотих міліметра. Вага шість тисяч дев'ятсот. Об'єм дванадцять і три літра. Тиск сорок вісім бар. Серійний номер балона і дата випуску, мабуть, що. Він по цих параметрах геть підходить під газовий балон. Ну і вага його теж як газового. Ну і зовнішній вигляд теж як у газового балону. Значить, роблю я отакого шмеля. О. Значить, для того, щоб оця конфорочка сюди стала, нам потрібно укоротити ось цю ручку. Ось її потрібно укоротити, тому що не вистачає висоти. А, ну, це якби цей паспорт, він вирізається. От. Оцю от, це в мене стоять мітки, оцю частинку я буду викидати. Одрізав тут, одрізав тут, і потім от сюди по цьому шву приварився, щоб не варити до балона, щоб, значить, не нарушати заводські шви. Ну, мало ли, я не сварщик, можу пропалити, наробити шкоду, а все-таки сюди газ заправлять, не дай Бог чого. Значить, сюди підходить ось такий от вентиль. Вони в мене були без вентилів, мені їх дали. Не знаю, що тут за вентиля стояли. Ось такий вентиль. Сюди то тут ліва різьба, стандартна на газовому балоні. От. І сюди тут діаметр на п'ятнадцять, конусна різьба. <clears throat> Закручується ось так от. Значить, що в мене тут вийшло ще, значить, я вбираю тут, е- отут остається дев'ять сантиметрів, отут залишається сантиметр. Тобто висота десь загальна десять сантиметрів. Оця довжина десять сантиметрів. Ну і тут ось запросто влазить рука, открутив, закрутив, добавив е- полум'я, збавив полум'я. От. Ну ось така от <clears throat> конфорочка. Ось це я брав у магазині. Значить, одне, що мені сказали, от ця штучка повинна бути латунна, не силумінова.
От. Ну і вони по-різному горять. Сказали, що ця конфорка буде гарно горіти, бо є польська, типа, типа польська, випускає Китай по факту, то вони дуже погано горять. <coughs> Ну, ось такий от вид <coughs> воно має. Сюди запакував крана, фумлента, краска. Ну, получається такий от балончик. Трошки колхоза. От, і буде такий десятилітровий газовий балон. Тому що е, ці, які е, пропонують в магазинах, вони йдуть без оцих от ручок, просто балон і вентиль. От, ну, тобто нема оце воно не, не приварюється. І що тут е, зручно, е, навіть коли береш отак його для того, щоб перенести рукою, то тут навіть, ну, бачите, пальце вже спеціально сюди пальцем заліз, а так я навіть пальцями не достаю до конфорки. І отак його дуже зручно переносить. Так що кому цікаво, можете брати фреоновий балон і переробляти собі. Ну, ось так воно виглядає в порівнянні із стандартним. А ось так воно виглядає вже обрізане. Все, всім дякую.